Чуєш, попробуй ще раз так тепер, як ти робив.
Що ви там застрягли? Короче, я продвигаюсь. Тут прям загублене місто. Глухо. Но няшно. Подорож на снігоходах. Офігенно. Офігенна подорож. О, на Тростяні. Ха-ха! На Тростяні 10. Це... Чуваки, тут вулиця! Тут і вулиця, ви знали? Хіра собі вулиця на горі, блін. На Тростяні. Значить, це містечко, блін, у нас таке от. Населенням 5 собак і 3 бомжа. Гарно тут забудувались. Це то нічого так. Підйомники. Вугілля, правильно. А, прокат сноубордів. Санок! Саньок. Кава, чай. Офігенно. Навіть зірка Карпат, напевно, Василь. Зірка Василь приїжджає сюди. Там ще ці два не можуть справитися з керуванням. А, офігенно, блін, дерева просто шикарні. Ой, помаленьку, помаленьку підсуваємося до спуска. Ніхіра собі догнав мене. Ні, під гору важко йти, блін, без палок. Я вимушений підніматися без палок. Бачу, треба звертати. Потік. Блін, і підніматися то ніфіга.
Йо.